Осінь — пора, коли земля скидає своє літнє вбрання і готується до відпочинку. Для одних це просто пора збору врожаю та прибирання подвір'я, а для інших це ще й час дарів, які природа залишає буквально під ногами. Опале листя – одне з них. Ми часто ставимося до нього як до сміття, яке треба швидше позгрібати, підпалити чи вивезти. А даремно. Адже саме в цих легких, шарудливих купах прихована сила, що може зробити землю родючішою, ніж будь-яке куплене добриво. Треба лише навчитися бачити в листі не непотріб, а справжнє природне золото, яке працює на нас, якщо його правильно використати. Багато хто, особливо в селах, звик восени спалювати листя, нібито так чистіше, охайніше, не буде комах, не треба возитися. Та мало хто задумується, скільки добра йде димом у небо. Бо кожен листок, який ліг на землю, це частинка дерева, що все літо тягло з ґрунту мікроелементи, вологу, живі речовини. І коли воно опадає, то повертає цю поживу назад землі. Це природний круговорот, у якому все має своє місце. Людина лише втручається і руйнує цей порядок, коли замість допомогти землі спалює її дари. Недаремно старі люди казали: «Не палі листя, пали добро». Бо справді, коли листя перепріє, воно перетворюється на перегній. А перегній – це чорне золото для кожного городу. Звісно, не кожен лист однаковий. Є листя, яке перегниває швидше, наприклад, липи, берези, клена, а є таке, що лежить довше – дубове чи горіхове, бо має більше дубильних речовин. Але в цьому теж є свій сенс. Кожен вид листя дає землі свої речовини, різні по користі. І якщо зібрати їх докупи, то виходить природна суміш, що нагадує аптеку для ґрунту, і поживи додасть, і структуру покращить. Земля після такого стає пухкою, вологою, легкою, наче дихає. А рослини на ній ростуть здоровішими, дають сильніше коріння, не сохнуть і менше хворіють. Колись у селах ніхто листя не палив. Його збирали докупи біля саду або в городі, складали під дерева чи кущі, і так воно зимувало. Навесні вже знизу брали темну розсипчасту масу, перегній, який ішов на грядки. Дехто навіть спеціально копав ями під листя, називав їх листяними купами або теплими ямами. Туди скидали листя, городиння, траву, і через рік-два мали чудову землю. Вона пахла лісом, була жирна на вигляд, і в ній усе росло, як на дріжджах. Люди тоді ще не знали слова «компост», але робили саме те, що нині радять агрономи. Сучасна людина часто забула, що земля – це живе тіло. Її треба не тільки орати, але й годувати.
І саме листя – найкраща їжа для ґрунту восени. Коли опале листя лишити під деревами, воно слугуватиме і ковдрою, і поживою. Взимку така підстилка утримує вологу, збереже коріння від морозів, а навесні, коли розкладеться, підживить усе навколо. У природі все продумано просто, нічого не пропадає, усе переходить у нову форму життя. Ми ж часто з цієї мудрості сміємося, а потім дивуємося, чому земля бідніє, а рослини хворіють. Є ще один важливий момент – чистота навколишнього повітря. Коли палять листя, в атмосферу потрапляє купа шкідливого диму. У ньому є сажа, чадний газ, навіть важкі метали, якщо листя збиралося біля дороги. А дим той дихаємо ми, наші діти, наші тварини. Скільки людей потім скаржаться на кашель чи головний біль після того, як у селі палили листя? То навіщо собі шкодити, коли можна навпаки зробити добро і землі, і собі? Бо перегній, який виходить із листя, безпечний, чистий, пахне природою, не дратує нікого, а користь від нього колосальна. Осінь – це не лише час завершення, це ще й початок нового кола життя. Якщо уважно придивитися, то саме листя готує землю до весни. Воно падає, вкриває землю, створює м'яку ковдру, під якою ґрунт не мерзне, а живе. Там під шаром листя ворушаться черв'яки, мікроорганізми, комахи, які розкладають рослинні рештки. Вони працюють день і ніч, роблячи з сухого листя родючу землю. І це без жодних хімікатів, без витрат, без техніки. Природа сама знає, як усе має бути. Тому кожен, хто має свій двір, город чи навіть кілька клумб, повинен дивитися на листя не як на клопіт, а як на ресурс. Можна просто скласти його у кутку саду, накрити шаром землі чи трави, і вже через рік матимеш перегній. Можна розкидати по грядках і перекопати, щоб за зиму все втрамбувалось і перепріло. А можна зробити теплу грядку, де листя стане основою для росту овочів. Усе це прості речі, що не потребують великих зусиль, але приносять відчутну користь, і головне, вони нічого не коштують, бо це дар самої природи. Отже, варто зупинитися, подивитися під ноги і зрозуміти: осіннє листя – це не сміття, не проблема, а можливість. Можливість зробити землю багатшою, довкілля чистішим, а себе розумнішим господарем. Бо хто вміє бачити цінність у простому, той завжди буде в достатку. І тоді справді можна сказати: ми перетворюємо листя на золото не для краси слова, а для життя нашої землі.
Щоб перетворити звичайне листя на справжнє безземляне золото, потрібно не лише бажання, а й трохи знань і терпіння. Осінь – саме той час, коли варто почати цю справу. Усе починається просто, з прибирання двору чи саду. Коли згрібаєш листя, не треба його поспіхом палити або вивозити. Замість того краще відвести на подвір'ї або за городом окреме місце, де буде складатися листя для перегнивання. Це може бути звичайна яма, компостна купа або навіть стара бочка без дна. Головне, щоб туди не потрапляла надмірна вода і щоб повітря мало доступ. Без повітря нічого не перегниє, а лише згниє і почне смердіти. Тому перше правило – листя повинно дихати. Зібране листя краще складати пошарово. Один шар листя, зверху трохи землі або перегною, потім знову листя, потім трохи кухонних відходів чи трави. Можна додати старого сіна, тирси або подрібнених гілочок. Усе це допоможе зберегти структуру. Якщо маєш коров'ячий чи курячий гній, то невелику кількість теж можна кинути між шарами, він прискорить процес гниття, бо містить азот, якого в сухому листі бракує. Без азоту розкладання йде повільно, бо мікроорганізми не мають чим їсти. А якщо додати гній або навіть просто трохи кухонних залишків, то вся купа оживе. Дехто радить поливати купу водою з час від часу, щоб вона не пересихала. Це теж важливо, бо сухе листя стоїть як папір і не розкладається. Але треба знати міру. Не можна заливати, інакше вийде болотяна маса без доступу повітря. Добре, якщо після кожного дощу купу трохи перекопати або перевернути вилами, щоб свіже повітря потрапляло всередину. Ця робота не складна, але дуже корисна. Так перегній дозріває рівномірно, без гнилі. Є кілька способів зробити листкове золото. Найпростіший – природний, коли листя просто лежить у купі і перепріває саме по собі протягом року чи двох. Цей спосіб підходить тим, у кого багато місця і часу. Такий перегній виходить легкий, розсипчастий, ідеальний для розсади, квітів, теплиць. Інший спосіб – прискорений, коли листя подрібнюють косаркою або подрібнювачем, зволожують і кладуть у тепле місце. У теплі воно швидше розкладається, уже через півроку можна мати готовий матеріал. Якщо хочеться, щоб листя не просто перегнивало, а ще й допомагало ґрунту, вже цієї зими його можна прямо восени закопати у грядки. Для цього на перекопаній землі розкидають шар листя, присипають зверху трохи землі і залишають до весни. За зиму воно частково розкладеться, приверне черв'яків, які зроблять решту роботи. Навесні такий ґрунт буде м'яким і пухким, як губка. У нього легко садити, і рослини ростуть охоче.
Багато хто робить ще простіше: складає листя у великі мішки. Це зручно, коли місця мало. Мішки треба перфорувати, зробити кілька дірочок, щоб повітря надходило, а всередину додати трохи вологи. Узимку мішки можна поставити у затінок або під навіс, щоб не заливало дощем, а навесні вже починати перевертати, щоб процес ішов швидше. Через рік у мішку замість листя буде темна пухка земля, готовий перегній. Якщо поруч є ліс або гай, то можна звернути увагу, як там усе влаштовано. Ніхто не прибирає листя, але під деревами завжди м'яко, земля темна і пахуча. Це і є природна фабрика добрив. Ми можемо лише наслідувати цю систему, створити собі маленький ліс на подвір'ї, де працюватимуть бактерії, черв'яки, гриби. Вони не вимагають зарплати, не втомлюються, а роблять найкращий ґрунт, який тільки може бути. Корисно знати, що листя різних дерев має різні властивості. Наприклад, березове і липове листя розкладається швидко, дає легкий перегній. Дубове повільніше, але додає структурності й утримує вологу. Горіхове містить природні речовини, які можуть пригнічувати деякі рослини, тому його краще не класти занадто багато або спершу потримати окремо, щоб вивітрились дубильні речовини. Листя фруктових дерев, яблуні, груші, сливи дуже цінне, бо має багато калію і фосфору, потрібних для городини. Ще один добрий спосіб – мульчування листям. Замість того, щоб прибирати все дочиста, можна просто розкидати подрібнене листя під дерева, кущі або між грядками. Узимку воно захистить землю від промерзання, а навесні стане добривом. Це і зручно, і красиво, ділянка виглядає доглянуто, а користь величезна. Головне – не робити надто товстий шар, щоб не перекрити доступ повітря. Дехто використовує листя навіть у теплицях, робить так звані теплі грядки. У яму чи короб кладуть шар гілочок, потім листя, потім землю. Усередині така грядка працює, виділяє тепло під час розкладання, і тому в ній можна садити раніше навесні. Це старий, перевірений спосіб, який використовували ще наші діди. Він не потребує електрики, не боїться морозів, а врожай на таких грядках завжди дружний і сильний. Усе це показує: методів безліч, і кожен може вибрати свій. Одні люблять складати купи, інші – закопувати прямо в землю, треті – збирати в мішки. Та суть одна: листя – не сміття, а живе добриво, яке треба лише правильно повернути землі. Якщо робити це постійно, з року в рік, то навіть бідний пісок перетвориться на чорнозем. Головне – не поспішати і не лінуватись.
Бо земля віддячує тим, хто ставиться до неї з розумом. І коли навесні вийдеш у город, відчуєш, що під ногами не просто земля, а справжнє золото, зроблене твоїми руками з осіннього листя. Колись у кожному селі знали: не можна палити листя, бо воно то не сміття, а пожива. Старі люди казали, що дерево взяло від землі, те й мусить їй повернути. І справді, ще наші діди робили все розумно, без поспіху і без відходів. Осінь у селі — це не тільки копання картоплі чи збирання яблук, а й час, коли кожен господар дбав про землю, щоб вона відпочила з користю. Тоді не було магазинних добрив, не було хімії, зате була народна кмітливість і повага до природи. Люди спостерігали, як живе ліс, як трава перегниває, як усе знову стає землею, і наслідували цей порядок. Дід мого сусіда, покійний Петро, мав великий сад: яблуні, груші, сливи, навіть стару черешню, що стояла ще від його батька. Щоосені, коли листя падало, він не дозволяв нікому його вивозити. «Листя то хліб для землі», — казав. Згрібав усе у велику купу біля сараю, притоптував, поливав водою, а зверху накривав старим мішковинням. Узимку там парувало, наче в печі. Весною, коли відкривав купу, листя вже було чорне, м'яке, пахло лісом. Він брав те добро, кидав під кущі смородини, під малину, а потім дивувався: «О, глянь, як ягоди пішли». І справді, плоди були великі, солодкі, земля не пересихала, а трава навколо росла густа. Так робили всі старі господарі. Ніхто не палив, бо знали, що кожен дим — то втрачена користь. А в іншому кінці села жила баба Оксана. Вона була знахарка, знала толк у травах і землі. Вона збирала листя не лише для перегною, а й для підстилки в хлів. Казала: «Хай корова спить на м'якому, а весною то піде на город». І мала рацію, бо листя, змішане з гноєм, за зиму перегниває швидше, і навесні виходить чудовий компост. Баба Оксана ще казала, що в листі є душа дерева, і якщо його спалити, то дерево буде сумувати. Може, то й образно, але в тому є правда, бо природа не любить марнотратства. Раніше люди помічали навіть дрібниці, наприклад, що під шаром листя земля не замерзає так глибоко. Тому перед зимою на городах часто робили листяні ковдри для грядок, особливо під моркву чи буряк, що залишали у землі. Зверху клали сухе листя, потім трохи соломи, і навіть у люті морози коренеплоди залишалися цілими. Весною все те вгрібали і кидали у компост. Нічого не пропадало. І тепер, коли хтось нарікає, що врожай бідний, старі кажуть: «Бо не годуєш землю, як колись». Полчи. І це правда.
У сучасних селах уже рідко хто дотримується таких звичаїв. Багато хто, особливо молоді господарі, думають, що краще купити готове добриво, та воно не дає того, що дає природний перегній, бо в ньому жива сила, мікроорганізми, що працюють у землі. Старі методи здаються повільними, але вони найнадійніші. Усе, що росте природно, дає стабільний результат. І листя в цьому відіграє головну роль. Згадую, як у сусідньому селі чоловік на ім'я Григорій вирішив зробити теплу грядку, як у старовину. Він викопав яму, наклав шар гілочок, потім насипав листя, зверху трохи гною, потім знову землі. Усе зробив за порадою свого діда. На тій грядці він посадив ранні огірки. Усі сміялись: де ж вони ростимуть у березні? Але вже за кілька тижнів під плівкою все зазеленіло, бо листя, перегниваючи, виділяло тепло. Весною в нього були перші огірки на все село, і він казав з посмішкою: «То моє золото гріє». І справді, те листя стало золотом для його землі. Багато народних методів передавались усно від покоління до покоління. Наприклад, щоб листя швидше перепріло, його радили посипати трохи вапном або золою. Це знали наші прабабусі, хоч і не мали лабораторій. Вони просто бачили, що після попелу земля м'якша, а перегній виходить кращий. А ще радили: не клади в купу хворого листя, бо з ним передасться біда і деревам, і землі. Тому завжди сортували: чисте листя у компост, а хворе окремо або закопували глибше. Є ще одна цікава традиція, яку дехто зберіг донині. Коли восени прибирали подвір'я, перше згрібане листя несли до городу й кидали на першу грядку, як пожертву землі. Казали: «На тобі, земле, твоє». Це був знак вдячності за врожай, за те, що нагодувала. І хоч зараз це здається просто звичаєм, але в ньому глибокий зміст, бо хто дякує землі, тому вона й повертає сторицею. Якщо порівняти старі й сучасні підходи, то видно, що народна мудрість ніколи не втрачала сенсу. Раніше не було пластикових мішків, не було тракторів, але врожаї були кращі, бо господар розумів: треба працювати з природою, а не проти неї. Зараз ми маємо всі засоби: подрібнювачі, компостери, теплиці, але все одно часто забуваємо головне: земля живе лише тоді, коли ми їй допомагаємо відновлюватися. І саме листя є найкраща підмога. Тому варто згадати те, що робили наші діди і баби. Вони не мали вищої освіти, але знали землю краще за будь-якого агронома. Вони відчували її руками, ногами, серцем.
І коли вони казали, що листя – то золото, вони не перебільшували, бо з того листя, з тої природної простоти виростав достаток, здоров'я, мир у господарстві. І якщо сьогодні ми повернемося до цих методів, не з ностальгії, а з розуміння, то й наші села знову оживуть, земля стане щедрішою, а життя спокійнішим і мудрішим, як було колись. Якщо зібрати докупи все, що ми вже говорили, то можна побачити просту, але глибоку істину: осіннє листя – це не сміття, а подарунок, який дає нам природа безкоштовно. Тільки від нас залежить, перетворимо ми його на золото чи спалимо, залишивши по собі дим і попіл. Кожен господар, який хоча б раз використав листковий перегній, потім більше ніколи не дивиться на листя як на зайве, бо бачить, як земля дякує. Коли копаєш навесні грядку, а земля легка, чорна, пухка, пахне лісом, то відчуваєш, що все зроблено правильно. Це найкраща нагорода за працю і терпіння. Листковий перегній має ще одну перевагу – він працює довго. Якщо внести його у землю, то він не тільки підживлює, а й покращує структуру. Земля стає вологою, не злежується, не тріскає на сонці. У ній з'являються черв'яки, мікроорганізми, гриби, які створюють живий ґрунт. Це справжня екосистема, маленький світ під ногами, який годує все, що росте на горі. І якщо ми будемо дбати про цей світ, то нам не треба буде ні хімії, ні дорогих добавок. Достатньо просто повертати землі те, що вона нам дала. Є кілька головних правил, які варто пам'ятати кожному, хто хоче перетворювати листя на добриво. Перше, ніколи не спалювати, бо разом із димом у небо йде все корисне, що могло б лишитися у землі. Друге, не поспішати. Перегній не робиться за тиждень. Потрібен час, щоб природа зробила свою справу. Якщо ми не заважаємо, то вона все зробить краще за будь-яку техніку. Третє, не шкодувати місця для компостної купи, бо це не смітник, а справжня скарбниця для господарства. Там народжується майбутній урожай, здорові дерева, смачні овочі. Не варто боятися, що це потребує багато зусиль. Насправді все просто. Один раз зробиш, і далі все йде саме собою. Головне – почати. Осінь – ідеальний час. Згрібай листя, складай, поливай, і вже через рік побачиш результат. Дехто навіть жартує: у кого є листя, у того гроші в землі. І справді, навіщо витрачати гроші на магазинне добриво, коли природа сама дає його щороку під ноги? Це й економія, і турбота про довкілля, і приклад для дітей, які побачать, що все в житті можна робити з розумом, без шкоди.
Ще одна важлива порада – не лінуйся спостерігати. Земля сама підказує, що їй потрібно. Якщо бачиш, що вона суха і тверда, значить, бракує перегною. Якщо рослини слабкі, жовтіють, треба підживити. Листковий перегній діє м'яко, не обпалює коріння, як деякі добрива, і підходить для всіх культур. Його можна класти під дерева, кущі, картоплю, помідори, навіть у квітники. Він не псує нічого, бо природний. А ще добре зберігає вологу, що особливо важливо у спеку, коли все навколо сохне. Не забувай і про чистоту. Коли не палиш листя, не димить, не чадить, не шкодить легеням. Осіннє повітря чистіше, не гірчить димом. У селі одразу легше дихається, коли ніхто не палить. Навіть тварини поводяться спокійніше, птахи не тікають. Бо вогонь – це завжди страх для всього живого. А коли листя тихо лежить, шумить під ногами, гріє землю, тоді відчуваєш гармонію. Так і має бути. Зрештою, головне в усьому цьому не тільки користь, а й відчуття поваги до природи. Ми часто поспішаємо, живемо в турботах, а природа щороку нагадує нам про прості речі. Вона дає все, що потрібно, але вимагає лише розумного ставлення. Осіннє листя – символ того, що життя не закінчується, а просто переходить в іншу форму. З листя народжується перегній, з перегною – нове життя. Це коло, у якому все має своє місце. І коли людина розуміє це, то стає справжнім господарем, а не руйнівником. Тому нехай кожен, хто має клаптик землі, згадає старі поради. Не паліть, не марнуйте, не поспішайте. Складіть листя у купу, дайте йому час. І вже наступного року ви побачите, як земля оживає під руками. І тоді зрозумієте,